Друзі, всім привіт! Е, Хотів би поділитись трошки інформацією по Hamster Kombat, по даній тапалочці. Вважаю, вона буде другою е, ліститись після Not Coin, який, до речі, збирає ліститись шістнадцятого травня. Е, Отже, на основному своєму телеграм-каналі розробники повідомили, що не важливо, яка кількість монеток у вас буде на балансі, а важливо прокачувати карточки, тобто заробляти пасивний дохід е, за годину. Отже, моя стратегія полягає в тому, я собі тримаю сто мільйонів монеток, так, на всякий випадок, нехай вони собі будуть. Ну і прокачую карточки. Вже вдалося прокачати до шістсот вісімдесят тисяч монеток за годинку. Тому, якщо ви також тапаєте, я думаю, е, маєте бути точно в курсі цієї інформації. Прокачуйте карточки, але монетки, звичайно, також е, варто збирати. Ну, чим більше ви прокачаєте, тим, звичайно, більше буде монеток у вас на балансі. А от коли буде лістинг, то поки що дан-, даної інформації немає. М, Поки збираємо, тапаємо і качаємо карточки.